Сьогодні 30 січня, 30-й день року, до кінця року залишається 335 днів. Це день спеціаліста військово-соціального управління Збройних сил України. 1655 року відбулася так звана Охматівська битва на Черкащині між військами Речі Посполитої і Кримського ханства під командуванням Станіслава Потоцького та Мехмеда Гирея з одного боку та військом Запорозьким і військом Московського царства, які очолювали Богдан Хмельницький і Василь Шереметєв. Армія Богдана Хмельницького вирвалася з польсько-турецького оточення. Обидві сторони втратили убитими по 15 тисяч вояків, але ніхто не переміг. В результаті ця битва зупинила просування польсько-татарських військ на Україну. 1934 року радянські авіатори Павло Федосеєнко, Ілля Усискін і Андрій Васенко на стратостаті «Осоавіахім-1» встановили рекорд, досягли висоти підняття 22 тисячі метрів. При спуску стратостат зазнав катастрофи, і всі учасники підйому загинули. 1992 року Україна стала членом Організації з безпеки і співробітництва у Європі. ОБСЄ – найбільша у світі регіональна організація, що займається питаннями безпеки. Вона об'єднує 56 країн у Європі, Північній Америці та Центральній Азії. У 1834 році народився Володимир Антонович, український історик, археолог, етнограф, один із засновників української історіографії. Автор понад 300 наукових праць, зібрав, зредагував і видав 9 томів архіва Юго-Западної Росії, що стосуються історії правобережної України XVI-XVIII століть. Вступні статті Антоновича до цих томів присвячені історії різних верств населення України. У 1852 році народився російський флотоводець адмірал Василь Максимович Зацарьонний, учасник російсько-японської війни і командир Миколаївського порту і градоначальник Миколаєва з 1906 по 909 роки. За цей час Миколаїв отримав Шуховську водонапірну башту, першу автомобільну гонку Одеса-Миколаїв, природно-історичний музей, каторжну в'язницю і безліч інших придбань. У 1872 році народився Глеб Котельников, радянський винахідник, творець авіаційного ранцевого парашута. 1882 року Франклін Делано Рузвельт, 32-й президент США, центральна фігура у світі середини ХХ століття, очолював США під час світової економічної кризи та Другої світової війни.
1900 року на Полтавщині народився Ісаак Дунаєвський, радянський композитор, автор багатьох відомих пісень та музики до фільмів «Веселі хлоп'ята», «Волга-Волга», «Діти капітана Гранта» та багатьох інших. 1904 року Антон Комар, фізик, автор ряду наукових робіт з ядерної фізики. У 1946 році Антон Комар здійснив запуск першого в країні бетатрона – циклічного прискорювача електронів. За це був удостоєний Державної премії СРСР. 1923 року народився Леонід Гайдай, легендарний радянський кінорежисер, сценарист, автор популярних кінокомедій. Його «Кавказька полонянка», «Операція И», «12 стільців» та інші посідали перші місця в прокаті, а детективна мелодрама «Діамантова рука» у 1995 році була визнана кращою вітчизняною комедією за 100 років, перемігши в опитуванні телеглядачів. 1930 року народився Всеволод Нестайко, класик сучасної української дитячої літератури. Його трилогія «Тореадори з Васюківки» перекладена на близько 20 інших мов і внесена до почесного списку Андерсена як один із найвидатніших творів сучасної дитячої літератури. І у 1931 році у Миколаєві народився Еміль Январьов, відомий поет, почесний громадянин нашого міста, автор близько 20 книг та популярного циклу програм «Поле зору» на телеканалі «Миколаїв». Саме перу Январьова серед інших належать і рядки з пісні, написаної у співавторстві журналістом Борисом Аровим, що стала народною «Если б не было на свете корабелов, то и не было б Колумбов никогда». Такими іменами і подіями запам'ятався цей день – 30 січня.